Всім привіт, з вами я Ден, і сьогодні ми будемо іспитувати нового юніта Future Large Clockman. Це у нас іде міфік. У нього іде сповільнення 55%, ДПС 60 тисяч і дамаг 60 тисяч. На даний момент це такий середненький юніт. Його можна вибити з Future Creator. І він випадає з шансом 99%. І так, і його, ну, сам Create можна отримати з шансом 10% з Time Factory. Так, все, стартуємо. Так, ставимо автоскіп, ставимо ферму. Так, ще третя волна. І ми ставимо сюди міні TV коли у нас буде 500. Так, все, у нас 500 ставимо. І тепер ми можемо прокачувати їх до третього рівня. Так, 2600, і ми його поставимо. І заодно його. Так, скільки прокачка стоїть? 2500. Так, ось у нас іде 50 хвиля. Продаємо ферми. Так, давай. Ставимо двох ще. І прокачуємо ще другого. Так, у нас є. Опа, 10К. Прокачуємо одного. І вже на наступних я бачу так, що не хватить. Так, юзаємо таймстоп. Вони можуть їх продамажити. Давай. Ні, ну вони так хорошо справляються. Дивись, як вони быстро швидко боса б'ють. Я вам кажу, він навіть до цього повороту не дійде. Ну, давай. Так, все, ми виграли. Це дуже гарний юніт, як на цю карту Time Factory. Що ж, ну на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, всім пока.